На сьогоднішній день є дуже велика недовіра людей до політиків. Офіційна третина людей не підтримує жодного політика, жодної політичної сили. І від нас, від нових політиків, чекають нової якості політики. Політичні сили, які зараз знаходяться в опозиції, повинні отримати більшість в наступній Верховній Раді. І вони зможуть це зробити тільки якщо в наших список, в списках не буде тушок, зрадників та корупціонерів. Думаю, що опозиційні партії, які голосували за новий закон про вибори, мають визнати, що це була дуже велика помилка. Сьогодні ми щодня читаємо про те, що по всій Україні почали вже роздавати продуктові набори. І почали купувати виборців. Цей закон, за який проголосували, не наблизив, на жаль, свободу ні Тимошенка, ні Луценка. Навпаки, він послабив опозицію. Бо саме за мажоритарними округами влада планує провести людей під видом, під виглядом так званих незалежних кандидатів. Ми маємо відмовитись від боротьби між собою. Я, я маю на увазі опозиційні демократичні сили. А ми щодня від деяких партнерів чуємо, що все вирішено, округи поділені, в Раду проходять три колони. Можливо, політики, які заявляються, знають більш, ніж ми з вами. Можливо, щось вже дійсно округи поділені підраховано результати майбутніх виборів. Я хочу звернутися з таким питанням. Ті, хто про це говорить, не врахували одного фактору – думки людей. Вони розповідають тільки свої думки. Сьогодні всі соціологічні опитування стверджують про те, що люди хочуть змін. І партія «УДАР» має позитивну динаміку підтримки виборців. Майже найкращу динаміку в Україні. І я переконаний в нашій перемозі. Ми звертаємось до колег з опозиції закликом.
Потрібно об'єднатись не навколо розподілу округів, а навколо спільної ідеї. Повернення України на демократичний, демократичний шлях розвитку і шлях євроінтеграції. Ми прагнемо не декларативного об'єднання, коли перед камерами тиснуть один одному руки, потім розбігаються та починають інтригувати один проти одного. Ми виступаємо за ідейне об'єднання. Політична рада нашої партії ухвалила критерії до майбутніх кандидатів. Людина має бути професіоналом. Наші кандидати повинні бути готовими працювати в опозиції і жодних обставин не стати так званими тушками. Наші кандидати мають європейські принципи в політиці відстоювати права людей, свободу слова. У визначенні цих критеріях ми врахували думку громадських організацій, зокрема громадського руху «Чесно». Ми вважаємо, що опозиція має представити відкриті партійні списки, за які ми вже не, не один раз говорили, і кожен підтримував цей напрямок, і запропонував відкрити з'їзд, зробити відкриті з'їзди і роздати відкриті біографії з кожного з кандидатів, які будуть брати участь в майбутніх виборах. Ми хочемо, щоб у кожному округі від опозиції було висунуто єдиного кандидата. Але починати потрібно не з розподілу округів між своїми кандидатами, а з визначення критеріїв тих, тих кандидатів, які будуть брати участь. Бо, брат, до, бо виграти у продуктових набірів, наборів влади зможуть лише дуже авторитетні люди, яких підтримують, а не тільки лише представники опозиції. Ми вважаємо, що вирішити, хто буде кандидатом від опозиції, повинні не вожді, кулуарно закрившись в якихось кабінетах, а тільки самі виборці. Тому ми пропонуємо, щоб вже зараз в округах почали активну роботу представники різних політичних сил. Потім незалежне опитування, результати якого оприлюднять за півтора місяця до виборів, визначить, хто з опозиційних кандидатів має перевагу і найбільшу підтримку виборців. Саме цей кандидат має стати єдиним кандидатом від опозиції, а всі інші повинні зняти свої кандидатури, кандидатури в підтримку цього, е, на підтримку на користь цього кандидата.
Таким чином, в округах мають відбутись своєрідні попередні, попередні вибори, так званий праймеріс між, е, серед опозиційних кандидатів. І це додасть додаткового авторитету опозиції. Партія «УДАР» також закликає активно співпрацювати з громадським суспільством для підтримки нових людей в політиці. Ми готові підтримувати кандидатів, які мають авторитет і принципову позицію. Аби всі ці пункти не залишились лише в намірах, ми пропонуємо усі, усім опозиційним силам підписати угоду про взаємну співпрацю і взаємодопомогу на виборах, про спільні критерії висунення кандидатів, створення спільної більшості у новій Верховній Раді України. Я зараз е, в, принес з собою цю угоду і впевнений, що кожен з вас може ознайомитись з цією угодою. Е, також е, ця угода буде е, знаходитись на офіційному сайті партії «УДАР». Е, в цій угоді ми пропонуємо прописати критерії, яким відповідають кандидати в депутати за списками, як за списками, так і в округах, засади висунення та підтримки, підтримки кандидатів в мажоритарних округах, принципи взаємопідтримки, механізм взаємодії під час кампанії, щоб уникнути фальсифікацій, принципи створення більшості Верховної Раді України. Ми передаємо цю угоду для ознакомлення представникам опозиційних сил. І, як я вже сказав, вона буде опублікована на нашому офіційному сайті. Ми чекаємо, що її підтримують і ті політичні партії, з якими «УДАР» вже сьогодні веде переговори про можливе об'єднання, і представниками КОДу. Ми передаємо цей лист Юлії Тимошенко та Юрію Луценко, тому що впевнений, що ці політики повинні приймати участь в виборах до Верховної Ради. Я закликаю журналістів та представників ЗМІ ознайомитись і підтримати нас в цьому напрямку, тому що це дуже важливий крок для, що, для того, щоб опозиційні сили дійсно зробили конкретні кроки, а не декларативні заяви на, для, до виборів, до, наступ, до наступних виборів Верховної Ради і ефективної співпраці.